Дуже так коротко, в режимі бліца, може, як шапку на помідори на наступні етери, але все ж таки сказала, а як ви бачите майбутнє, як воно буде відносно війни?
Вам не сподобаються мої прогнози.
Ну, мы же не, у нас же здесь неспокойные, но у нас здесь неспокойные ночи, малыши, поэтому мы людей привыкли <laughs> шокировать.
Ми ж не прогнозові фонди.
Я не хочу шокувати. Тобто, в мене дуже погані е, передчуття, і я не буду шокувати. Передчуття погані.
Угу.
Ну, погано це що?
Війна прийде до кожного з нас.
Угу. Що це означає?
Це означає, що ми всі в небезпеці, я не знаю, де ми зможемо їх зупинити.
Угу.
Це не, не кінець, це кінець початку. Це тільки вони, розумієте, я своїм там, там в найближчому колі, в оточенні завжди кажу, ми маємо справу з величезним удавом, який нас так схопив в обійма і тримає. І ми розуміємо, що нам треба там повітря набрати, і ми так з усіх сил робимо. Набрали, і нам там допомагають і партнери, всі ми силами збираємося, але нам треба трошки видихнути, ми видихаємо, і в цей момент.
Угу.
Тобто буде дуже складно. Буде дуже складно, дуже непросто, якщо ми хочемо ще зберегти е, інтереси країни, не держави, а країни і людей. Буде дуже непросто, і треба готуватися до того, що вони не зупиняться. У них немає сенсу зупинятися. Вони дуже впевнені в собі, в них є м'ясний ресурс, в них, на відміну від нас, немає залежності в такому обсязі від партнерів, а у нас тотально беззбройні, на жаль. Тому вони будуть тиснути далі. Тому нам треба готуватися і гуртуватися. І можу, звісно, зробити прогноз на рівні там одного експерту, який сказав, що якщо будуть складнощі, то буде складно, якщо складнощів не буде, то буде не складно. Але насправді, скажу вам чесно, буде складно і, і довго.
І дуже довго. Ну, ми ж насправді в цих етерах
І, і,